Назва має значення. А як добре ви знаєте назви прилуцьких вулиць та чи розумієте їх значення? Хочете дізнатися більше? Наші музейники уже про все подбали та готують для містян один дуже корисний проєкт про локальну історію у нових назвах вулиць. Пані Тетяно, ви сказали, що у Прилуках понад 200 вулиць, але до проєкту потрапляє 50. Як обирали?
Вибирали, скажімо, найконтроверсійні, які є проблематичні, які є невпізнавані, незнані. Ну, так як я і сказала.
Наприклад.
Ну, наприклад, Іван Мельниченко. Або ж, ну, всі ніби знають Старицького, але ніхто не знає, що він є автором там «Ніч яка місячна зорі, ніч яка місячна, <laughs> ясній зорі», чи що там таке інше.
Тобто команда, яка перейменовувала вулиці, вона якось аргументувала, так?
Ну, звичайно, дивіться, коли відбувається процес перейменування, ми ж тоді аргументували, чому ця вулиця. Наприклад, якщо в 15-му році, то ми ще максимально намагалися їх підв'язати географічно. Якщо Горленки, то на Лапинцях, якщо Івахненко, то на Манжосівці. От, а вже в 23-му році було складніше, то ми пішли іншим шляхом. Якщо це був Чайковський, ми його назвали Лисенком. Якщо був Добролюбов, ми назвали Сковорода. Тобто ми вже шукали прототипи ніби.
Проєкт реалізують за підтримки Українського культурного фонду. І в його об'єктиві вулиці Прилук, резюмує Тетяна Зоць.
Даний проєкт спрямований на підвищення рівня обізнаності та позитивного ставлення наших містян до процесу перейменування вулиць міста Прилуки у зв'язку з процесом деколонізації та декомунізації. І весь цей проєкт, вірніше, проєкт буде побудований на створенні такого інтерактивного продукту, інструменту, який, власне, допоможе м'яко подолати ось, скажімо, цей бар'єр нерозуміння і підвищити рівень обізнаності.
Основним продуктом проєкту стане інтерактивна виставка із 50 банерів з інформативом.
Кожен банер буде присвячений одній вулиці, тобто це ім'я, на яке вона перейменована, її, скажімо, статистичні дані і що це за постать. Наприклад, мало хто чомусь не знає, хто такий Євген Коновалець, або Іван Мельниченко, або Горленки. І от, власне, це буде розповідь на цьому банері. До того ж, ми будемо намагатися максимально розмістити, можливо, якісь фото дотичні до цієї постаті або до цієї вулиці.
На кожному банері буде розміщено QR-код із посиланням на сайт Прилуцького краєзнавчого у рубрику «Вулиці міста», де буде розміщено ще 50 відеороликів про історію тієї чи іншої вулиці.
Також іще буде QR-код на 5 банерах, на 6 банерах, бо вони матимуть анімування. І, наприклад, Євген Коновалець буде звертатися до відвідувача виставки і говоритиме, мабуть, якісь значимі слова, державотворчі такі слова.
Знову ж таки, Микола Міхновський буде знову ж таки звертатися до відвідувачів, Богдан Хмельницький. Ось таких 6 персонажів, вони матимуть можливість звертатися до відвідувача виставки.
Ще одним продуктом проєкту стане електронна карта міста з новими назвами вулиць, а ще електронний історичний довідник вулиці міста.
Та де можна буде отримати інформацію за всі вулиці нашого міста, коли вона з'явилася, коли вона була перейменована, коли вона як була названа, які її протяжність і таке інше. Тобто майже 200 вулиць буде повністю електронний довідник, і він також буде знаходитися на сайті музею і сайті. Взагалі повністю продукти проєкту будуть на сайті музею в рубриці «Вулиці міста» і на сайті міської ради.
По завершенню презентаційні виставки проєкту експонуватимуться у 5 мікрорайонах міста.
Ми знаємо, що є така потреба, тому що в процесі перейменування повсякчас виникали питання, чому це відбувається, для чого це робиться. Ми не знаємо цих імен. Тому, власне, презентація проєкту відбуватиметься в мікрорайонах. Будуть стояти по 2 дні ці виставки, буде супроводжувати науковий консультант, який пояснюватиме, якщо незрозуміло щось буде. Ось, ну і, власне, буде рекламна продукція ще виготовлена.
Загальний бюджет проєкту складає 556 тисяч гривень, з них 25 тисяч співфінансування. І виграти цей проєкт було дуже непросто.